Так, прошу, тоді перше питання до, до Сергія. Трошки розкажіть про вашу компанію і е, як вона називається. І коли ви скажете, всі зрозуміють, чому це питання. Дякую.
Ну, на моем бейдже написано Starlink Ukraine. Так называется компания, которую зарегистрировал а, SpaceX в Украине, а, потому что не смог пока зарегистрировать Starlink. А, и, соответственно, пришел к нам а, с такой просьбой или требованием а, поделиться торговой маркой. А, я не знаю, надо о компании что-то говорить?
Расскажите, почему у вас назва... почему выбрали название? Ваша компания достаточно давно на рынке, давно известна в кругу ай- айтишников.
А,
Как, как возникла идея названия, как вы развивали, работали?
ну, Starlink э, рождался не как Starlink, он назывался Starling, а, по-английски это скворец, потому что один из наших соучредителей, а, зовут его Скворцов <laughs> Сергей Александрович. Он а, имел на тот момент уже юридическое лицо, и мы начали работать, собственно, под этим юридическим лицом. А, а потом, когда он доцент, кандидат технаук, а в то время это было где-то начало двухтысячных, наука была не в лучшем своем состоянии, и он решил с нами заниматься бизнесом. И когда институты немного подняли голову, он решил все-таки, что бизнес это не его, что преподавание все-таки это то, что ему больше подходит, и он решил уйти. А так как юрлицо было его, то нам, мы стали перед дилеммой, что надо что-то открывать новое, называть по-новому. И чтобы недолго думать и не пугать клиентов о том, что мы сменили название и так далее, Starlink, Starlink. Мы назвали э, новое юридическое лицо именно так. И э, ну, стоит отдать должное политикам э, домена ю эй. Благодаря ним, благодаря тому, что мы э, захотели сразу зарегистрировать доменное имя ю эй, мы пошли регистрировать торговую марку довольно быстро. Там это было где-то на второй год нашей деятельности. И э, это сыграло свою важную роль. Потому что если бы мы этим вопросом озадачились года на три-четыре позже, то, возможно, э, имя Starlink бы нам уже не принадлежало сегодня.
А, Вот такая краткая история о том, как мы назвались. А, Занимается компания ай ти-сервисами, клауд-сервисами, а, продает ай ти-товары, гаджеты и так далее.
Добре, дякую. Тепер питання до Катерини. Прокоментуй, будь ласка, це можливість реєстрації товарного знаку і важливість е, е, задуматися про необхідність реєстрації власності в, інтер- в інтернеті саме засобами інтелектуальної, інтелектуальної власності.
Да, доброго дня. Якраз це дуже добрий приклад того, що ті політики, які впровадив Хостмайстер, ну, багато років тому, що домени другого рівня можуть тільки реєструватися особами, які володіють зареєстрованою торгівельною маркою, якраз це гарний приклад того, як це скористалося, як, як це прийшло на користь саме нашим, нашому бізнесу. А тут важливість така, да, там, що а, перш за все домени, да, там, вони можуть мати свою цю от індивідуалізуючу назву, вона може складатися з багатьох а, слів. Це можуть бути як е, загальновживані слова, от, які там можуть стосуватися всього, що завгодно з, з такого словникового запасу відповідної мови, так і торговельні марки, тобто ті, ті а, знаки, які використовуються бізнесами, щоб відрізнити один бізнес від іншого, да, там і показати якраз в мережі інтернет, а, використати доменне ім'я як ту свою таку а, адресу, на яку можуть споживачі прийти і побачити інформацію про компанію. Відповідно, тут у нас виникає певна дихотомія, тому що оскільки доменні імена реєструються за принципом «перший прийшов, перший зареєстрував», у торговельних марках все по-іншому працює і працює тільки на підставі того, що торгівельна марка реєструється, знову ж таки, хоч, хоч по принципу пріоритетності подання заяви, але за певних умов. За умови, що вона відповідає певним е, законодавчо встановленим вимогам щодо реєстрації, і що вже раніше якась особа не подала схожу торгівельну марку на себе. Тобто торгівельні марки, окрім принципу пріоритетності в реєстрації, вони ще й, у них є додаткові умови, за яких держава тобі надає певну монополію на використання торгівельної марки. Торгівельна марка ж, відповідно, одним із способів використання торгівельної марки є використання в мережі інтернет. І, відповідно, якщо в тебе є, є зареєстрована торгівельна марка, ти можеш її або використовувати для особистих цілей, да, там зареєструвати власний домен, але ще у тебе набувається додаткового права забороняти іншим використовувати торгівельну марку. Більш того, як от з нашим прикладом Starlink, ми хочемо звернути увагу на те, що торгівельна марка, вона має територіальну охорону, тобто а в кожній країні окремо треба йти і виконати певні формальні процедури для того, щоб ця торгівельна марка була зареєстрована. Відповідно, Старлінк в даному випадку, да, там Ілон Маск, коли вже, ну, от, вирішив, що він хоче отримати правову охорону свого, своєї торгівельної марки він в Україні, він побачив певний конфлікт, певну пріоритетну торгівельну марку і, як я розумію, намагався її скасувати в суді в реєстрацію, але не вдало. Правильно, як я розумію?
Ну, не совсем так.
Да.
Они когда поняли, что э, приоритетности у них нету, они начали э, их искать обходные пути.
Немає, да.
А, то есть подача в суд была основана от них на том, что мы не используем какие-то виды деятельности.
Угу.
И это, кстати, вот вопрос к вам от меня еще может прозвучать э, так, что вот э, сейчас э, с внедрением нашего законодательства там, э, с европейским, э, у нас появляется такая проблема. У них можно регистрировать торговые марки с одинаковыми названиями, которые имеют совершенно разные, не пересекающиеся виды деятельности. Как у нас будут домены реагировать на такие вещи, когда две торговые марки с подобными названиями будут требовать о себе домен ю эй?
Да, ну, це така загальна історія, вона існувала і раніше, просто це специфічні кейси, але а, правда, все одно воно буде передбачати те, що право пріоритетності, яка особа із правовласників вперше звернулися до реєстратора доменного імені на реєстрацію домену, тому що а, тут принцип а, реєстрації торгівельної марки, він не нівелюється, да, там, і поки о, власники оцих, хто там хоче один доменне ім'я, одне і те ж саме, але будуть торгівельна марка зареєстрована за двома різними особами, поки не вирішиться конфлікт торгівельних марок, або одна із них не скасується, наприклад, да, там не анулюється, допоки у обох о, таких компаній, наприклад, буде однакове право на домен, і тут просто буде вже працювати режим пріоритетності, хто швидше подав заявку на делегування доменного імені. Тобто така ситуація є, от, і цим користуються. Ну, і такі проблем дуже багато, тому що ми пам'ятаємо ту ж історію, коли а, якраз Facebook, ні, чи хто там у нас, да, Facebook зареєстрував компанію Мета, і якраз також було питання того, що у нас був певний пошуковий ресурс Мета крапка ю а, да, там і також всі очікували, що Facebook там якось якимось чином буде ескалувати, ескалювати цю проблему, намагатися забрати домен, але знову ж таки питання бізнесу і комерційних інтересів, в принципі, тут Фейсбуку по зоні ю ей там у нього не було якихось посягань, от, тому ця ситуація так і залишилася ad-hoc, тобто історично, оскільки торгівельні марки, вони територіальні, і все-таки, ну, креатив може так не настільки гарно працювати, І якщо це ще загальновживане таке слово, да, там, яке популярне серед маркетологів, то такі конфлікти торгівельних марок, вони постійно-постійно виникають. І, е, в принципі, з цим е, дуже добре працює процедура альтернативного вирішення доменних спорів, тобто коли ви не йдете в суд, а звертаєтеся до певного визначеного форуму, наприклад, міжнародного Центру по розгляду доменних спорів Всесвітньої організації інтелектуальної власності. В неї чітко прописані правила і практика, яким чином врегульовувати такі суперечки. Тобто, якщо одна особа хоче забрати доменне ім'я, а інше, там, власник доменного імені демонструє, що у нього є нормальні права на торгівельну марку, то в такому випадку спори вирішуються на користь власника доменного імені, тому що у нього є законний інтерес на відображення своєї торгівельної марки в доменному імені.
Власне, у мене було ще одне питання про можливе вирішення таких спорів. Ми маємо можливість судового, судового розгляду, маємо альтернативні варіанти. Питання до Сергія, а які аргументи ви давали для, для розгляду в суді, які аргументи подіяли на визначення рішення щодо, щодо використання твар, вашого товарного знаку?
Ну, там был спор не о доменном имени, а в общем о торговой марке. И, э, как я и сказал, когда они поняли, что приоритетность не на их стороне, они начали э, искать пути, э, как насолить, наверное, не знаю. Возможно, они пытаются продавить это решение до конца, но юристы говорят, что это мало реально. А, они заявили о том, что мы не используем а, те виды деятельности, которые их интересуют. А, соответственно, они подали в суд на то, чтобы эти виды деятельности отобрать. И нам пришлось доказывать, что мы ведем деятельность, что эти виды деятельности мы тоже используем, предоставлять договора, счета, акты, маркетинг, который у нас был, и так далее и тому подобное, чтобы в суде, собственно, доказать нашу позицию, что и было сделано. Ну и судя по тому, что первая инстанция стала на нашу сторону полностью, ну, значит, было сделано правильно. Но а, тут стоит учесть, что они пошли в апелляцию, и у нас все впереди, еще в августе как раз вот будет апелляционное заседание.
Добре, тоді побажаємо вам перемоги в цьому. До Катерини, які поради ти можеш дати власникам доменів і власникам товарних знаків для того, щоб, наприклад, підготувати кейс для розгляду у ВОІВ? Які аргументи треба вже зараз накопичувати, якщо колись, може, якісь інші конкуренти будуть посягати на ваше ім'я, на вашу власність в інтернеті, над якою ви працювали багато років, яка вам дає, дає вам, ну, це є для вас цінністю.
Дай пораду.
Е, да, добре, дякую. А, значить, дивіться, н- ми зараз, е, Світлана говорить про те, що е, дійсно у нас а, є такі от два шари. Да? Там перший шар про те, що ми розповідали, що в судовому порядку можна вирішувати питання стосовно дійсності а, чи припинення дії а, саме торгівельних марок. Але якщо є конфлікт саме доменно торгівельної марки і зареєстрованого доменного імені, є можливість звернутися за альтернативною процедурою вирішення доменних спорів. У нас в домені ю ей вона запроваджена, а з першого липня вона дія її відновлена з певними обмеженнями для того, щоб якраз з урахуванням того, що Україна працює і бізнеси працюють в важких умовах воєнного стану, відповідно, дана процедура була введена, поновлена її дія з певним застереженням, щоб кожна з сторін могла своє реалізувати право на захист. І е, тут слід зазначити наступне, да, там приклад, е, якраз який ми зараз розповідаємо, то про Starlink. Це означає те, що навіть якщо проти вас ніби йде якийсь там, подає якісь процеси міжнародний гігант, це не означає, що треба скласти руку, руки і правда буде там лише на боці великих корпорацій і концернів. А процедура ю ді ар пі, вона якраз побудована в тому, що права власників торгівельних марок, вони не є всеосяжними. Да? Там є певні виключення, за яких ці права на торгівельну марку не будуть діяти. І от а, якраз е, і дана процедура передбачає таке, що ви, коли отримуєте позов проти, і а, позивач, да, там, особа, а, хоче забрати у вас домен, на себе його переделегувати, а, процедура передбачає те, що у вас завжди залишається право подати відповідь на цей, на цю заяву і надати свої аргументи на користь реєстр-, на, на користь того, що ви цим доменом володієте законно. І насправді всі ці аргументи будуть зводитися до двох площин. Що буде перевірятися? По-перше, чи можете ви протиставити якусь торгівельну марку, яка зареєстрована на ваше ім'я? Тобто тут буде якраз досліджувати, а, саме досліджувати а, арбітр про те, що чи є така торгівельна марка у саме власника доменного імені. Да? Там і це буде свідчити в багатьох випадках на користь того, що у вас є такі, що у вас дійсно є право на використання такої торгівельної марки у доменному імені.
А по-друге, буде перевірятися те, що чи в добросовісних цілях використовується таке доменне ім'я. Тобто не створюється чи така ситуація в мережі інтернет, що ви, використовуючи, наприклад, чужу торгівельну марку чи дуже схоже найменування з чужою, найменування схоже з чужою торгівельною маркою, намагаєтеся забезпечити собі ліди і генерацію собі а, якраз відвідувачів саме на свій веб-сайт. І е, тут, в даному випадку, тут якраз треба буде і пояснювати е, саме е, арбітру, чому ви вважаєте, що ваше використання, використання торгівельної марки є легальним. Більш того, навіть якщо у вас немає цієї торгівельної марки, є випадки, при яких вважається, що навіть використання торгівельної марки третьої особи буде законним в доменному імені. Наприклад, це дуже поширено для веб-сайтів, які використовуються як комерційні торговельні майданчики для продажу товарів. І якщо, наприклад, ви є реселером будь-якого товару, але оригінального, тут важливо, треба зазначити, да, там, то в такому випадку є певний тест, за яких, за якого, там є певні кваліфікуючі ознаки, за яких буде е, арбітр досліджувати, чи є використання реселером торгівельної марки в доменному імені законним. Тобто, чи ви продаєте оригінальний товар, да, там, чи ви продаєте інші товари, а цю торгів... інші товари цієї ж товарної групи, а саме таку відому торгівельну марку, наприклад, використовуєте тільки для генерації контенту. Чи правильно ви зробили застереження на сайті, дисклеймер про те, що ви пишете, наприклад, що я не є офіційним дилером компанії, але я можу, у нас є вільний товарообіг, я, значить, такі ці товари можуть продаватися будь-якими особами на ринку. Відповідно, такі застереження, вони є таким індикатором для арбітра, щоб винести рішення на користь, а, на користь власника доменного імені. Але проблема в чому заключається, з мого досвіду, да, там, що я можу сказати, що дуже е, поодиноких випадках, насправді, саме доменні, е, власники доменних імен подають такі відзиви і користуються таким правом. А для мене, як арбітра, тоді виникає наступна ситуація, що я можу виносити рішення тільки на підставі тих документів і доказів, які, які надали, надали сторони. Я не можу виходити за межі матеріалів, які в мене є. І відповідно, оскільки стандартом доказування в таких категоріях спорів є баланс вірогідності, я можу оцінювати і оці, от, да, там, зважувати терези аргументів тільки на користь тієї особи, яка ті аргументи накидала. Да? Там, якщо ці аргументи більше надав там, Заявник, відповідно, і нічого не надав а, відповідач, то мені нічого навіть не залишається робити, як навіть, ну, виносити а, рішення саме на користь тієї сторони, яка аргументувала свою позицію. Тому я всіх заохочу, якщо у вас і ваших клієнтів, якщо тут є реєстратор доменних імен, а нагадуйте, будь ласка, про цю можливість а, власникам доменних імен забезпечувати належний захист, тобто не забувати надавати відповіді на такі заяви. Є загальна типова шаблонна форма такої відповіді, якщо не такі особи не, ну, не можуть, да, там, скористатися там, послугами там, адвокатів чи юристів, да, там, для допомоги. Є стандартна форма шаблонна, які просто мають описати простими словами, що ви, у вас є розумне пояснення того, чого ж ви вирішили використати торгівельну марку а, в цьому доменному імені. І таким чином шанси на а, те, що за вами залишиться домен, вони будуть достатньо високими. В інакшому випадку нічого не залишається, як передати той домен. Тому е, і якраз, думаю, і ваш приклад свідчить про те, що гарна правова позиція в суді, да, там були багато там процесуальних нюансів, нюансів матеріального права, але вона демонструє про те, що правильно вибудована аргументація дає нормальну можливість захистити свої права, незалежно від того, хто для вас, хто там буде опонентом.
Дякую. Так, питання.
Дякую. У мене питання до пана Сергія. Я якось от рефлексую цю ситуацію із Старлінком на себе. І мені здається, що мені особисто, як там одному з керівників маленького бізнесу, було б сумно стикатись постійно з відношенням таким на ринку, що Starlink, а, то не той Starlink. Які ваші подальші взагалі бізнес-плани стосовно цієї торгової, торгівельної марки? Ви стоятимете, наприклад, до останнього, чи ви чекаєте на гарну пропозицію від того Старлінку? Чи будете <laughs> використовувати якийсь горіла-маркетинг?
От SpaceX. А, Вопрос, на который тяжело отвечать, потому что не все ответы есть. Э, Да, м, проблема, которую вы обозначили, есть, а, но, м, на мое удивление, поначалу э, публика, украинцы реагируют очень позитивно к нам. То есть девяносто пять, наверное, процентов людей говорят: боритесь, а, за вами ваши права.
А по поводу использования в дальнейшем, ну, э, достаточно тяжело нашей компании отказаться от э, этой торговой марки, от домена, потому что мы ведем довольно широкую деятельность. У нас там различные регистрации связаны как с доменом, так и с названием, так и с юрлицом. Мы ЛИР, мы там имеем авторизации в таких компаниях, как там Microsoft, Cisco. Эти все авторизации, они все проходят через сдачу экзаменов, каждый год обновление этих статусов и так далее. И все связано с торговой маркой, с названием и с доменом. Я уже не говорю про почту. Компания, ну, с возрастом все-таки нам больше там, шестнадцати лет. И э, нередкий случай, когда приходят клиенты и пишут нам на, на почту старую, которые десять лет назад с нами работали. Потом по какой-то причине перестали работать или не заказывали э, ничего. А тут пришли и пишут письмо: «Здравствуйте, мы есть, нам надо». То есть мы всего этого лишимся. Поэтому сказать вот так, да пусть берет, ну это не вариант. На данном этапе мы планируем оставлять торговую марку у себя, но если возникнут обстоятельства, заставляющие нас сделать какой-то иной выбор, ну, будем их рассматривать.
Так, якщо може ще питання? А хто стикався з можливим кейсами, претензіями з власників товарних знаків чи інших посягань на ваші домени, на ваші товарні знаки? Ну, ні, не було такого. Тому що навіть мені, мені періодично пишуть листи і щось вимагають віддати, <laughs> якісь домени, якісь, якісь назви. Ну, тобто, ви знаєте, є можливість, треба, є можливість і юридичних, і міжнародних, міжнародних доменів, міжнародних організаціях відстоювати свої права і позбавлятися е, такому комплексу меншовартості в усьому.
Пані Світлано, у нас е, така репліка. На старі домени зазвичай приходять пропозиції від наших китайських друзів, що до них потрапила заявка зареєструвати такий домен в доменній зоні C N, і вони пропонують нам подати документи, щоб зробити це першими. Це загально для старих доменів.
Ну, не знаю, ми зазвичай відповідаємо, що е, домен ю а відкритий для реєстрації, тому запрошуємо китайських колег приходити реєструвати домен у нас. <laughs> Іноді це спрацьовує. У нас є реєстратори з Китаю також. Добре, що, якщо є питання стосовно цього, можна задавати. Якщо ні, то дуже дякую за такі практич, практичні поради, практичний досвід.